Ми, учні першого класу, пропонуємо у вашій увазі квест прогулянку. Наше завдання — знаходити визначні пам'ятки за останнім словом у квесті. Наш ліцей номер 53 знаходиться за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 16/18. Поряд розташований театр.
Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка, театр опери та балету у Києві, заснований у 1867 році. Незважаючи на свою коротку історію, театр здобувся визнання далеко за межами України. Недалеко від театру ми бачимо знамениті Золоті ворота.
Золоті ворота – головна брама стародавнього Києва. Це пам'ятка оборонної архітектури. Це символ Києва. Можливо, хтось бачив кота? Так, ми дійсно знайшли кота Пантелеймона. Кияни потребували своїх коштів на пам'ятник про пам'ять про тваринку, яка загинула під час пожежі у ресторані. Всі знають, що коти люблять мишей. А чи є будинок для мишей?
Так, ось, подивіться, який гарний будинок знайшли ми для мишей. Це дійсно цікаво, адже гризуни проживають там, де вони хочуть. А тут цілий будинок. Будинок барона саме так іноді кияни називають найкрасивішим та найромантичнішим будинком дореволюційного Києва. Будинок прикрашений високим шпилем, фасад прикрашений скульптурами фантастичних тварин, на які іноді сідають круки.
Круки живуть на вулиці Рейтарській. Вони оселилися тут до початку 90-х років. Вони опікуються птахами. Мешканці навколишніх будинків. Кожного птаха своя історія.
Діти, вам сподобалось?
Да!